Дорогі люди, доброго вечора вам. Я нічого не прошу, хочу нагадати те, що записано в цій святій книгі. Апостол Павло казав: "Я не соромлюсь благовістя Христова, бо воно є сила Божа на спасіння кожному, хто вірує". Блага звістка – це про те, що Господь Ісус Христос прийшов в цей світ грішний, помер за наші провини на хресті. Подолавши смерть, Він воскрес, Він є живий. І Він закликає кожну людину, щоб людина надбала прощення і спасіння. Він закликає її покаятися. Покайтесь і віруйте в Євангелія, так казав Христос. Примиріться з Богом. Я не соромлюсь, бо я знаю, що це дійсно так і є, що Слово Боже, воно має силу змінити життя, звільнити від усякого гріху. Тільки потрібно людині звернутися до Ісуса Христа, покаятися, попросити прощення і жити згідно цієї святої книги. Я закликаю вас, читайте Боже Слово, читайте Святе Письмо, моліться Богу. Бог чує нас. Батько Небесний, благослови всіх людей, хто здесь їде. Благослови Одесу, благослови нашу країну. Помилуй, спаси. Допоможи, Господи, щоб зупинилось кровопролиття і мир і спокій прийшов на нашу землю. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Бережи, благослови вас всіх Господь. Дякую за увагу.